Добрий день, діти! З Масляною вас! Масляна – це веселе народне свято, яке з'явилося дуже давно. Масляну завжди очікували і дорослі, і діти, тому що це дуже веселе свято. Гуляння, розваги, ігри, катання на санках з гір, а діти каталися на прикрашених гойдалках і каруселях. Масляна триває цілий тиждень. І цілий тиждень печуть смачні млинці. Адже вони так своєю круглою формою схожі на сонечко, за яким всі скучили за час зими. Давайте, дітки, і ми з вами спечемо багато млинців. Ось ми вилили на сковороду млинцеве тісто білого кольору. А ви постарайтеся, спечіть його до готовності. Розфарбуємо його так, щоб він був схож на готовий смачний млинець. Ось які смачні, запашні млинці ми з вами приготували. Молодці, дітки! До побачення!